Вітаю всіх у світі книжок. Я вирішила на каналі започаткувати таку невеличку рубрику «Улюблені автори», де я буду розповідати вам про письменників, творчість яких мені подобається найбільше. І сьогодні розкажу про одного з таких письменників, це Кадзуо Ішігуро. Це відомий британський письменник, в якого безліч літературних нагород і твори якого перекладаються багатьма мовами світу. Отже, Кадзуо Ішігуро народився в Нагасакі, в Японії, в 1954 році. І у віці 5 років він разом з батьками та сестричками переїхав до Великобританії. Після закінчення школи він подорожував в Америці, в Канаді. Згодом закінчує Кентський університет та отримує ступінь бакалавра з англійської мови та філософії. Згодом він ще отримав ступінь магістра з мистецтва. І загалом Кадзуо Ішігуро з дитинства мріяв стати музикантом. У нього було навіть деякі спроби в цьому напрямку. І перед тим, як розказати коротко про ці книжки, я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як вони гарно виглядають. У нас в Україні Кадзуо Ішігуро видає видавництво Старого Лева. І воно мені дуже сильно подобається, це видання. Найкрасивіша, як на мій погляд, книжка «Не відпускай мене», тому що тут дуже багато різних ілюстрацій. І коли я купувала дві наступних книжки, я чомусь думала, що там теж будуть малюнки, але їх там не було. Дивіться. Отже, перше я хочу показати вам книжку «Клара і сонце». Це найновіша книга Кадзуо Ішігуро, вона видана у 2021 році. І ця історія розповідається від імені дівчини Клари, яка є роботом-клоном. Вона потрапляє в сім'ю до дівчинки-підлітка і стає її помічницею. Тут піднімаються теми кохання, дружби, віри, надії, сподівання, а також розчарування. Ці історії автор хоче показати, чи зможуть в майбутньому роботи, машини замінити людей, чи взагалі можуть роботи мати серце, душу і відчувати. Одразу хочу сказати, що я дуже сильно співпереживала нашій головній героїні, тому що вона така добра, мила дівчина, яка дуже хотіла допомогти своїй дівчинці. І тут також піднімаються теми забруднення навколишнього середовища, досить така сучасна історія, це, можна сказати, антиутопія з такими елементами наукової фантастики. Мені дуже сильно сподобалася ця книга, я вам раджу її прочитати.
Наступною хочу вам показати книгу «Не відпускай мене», Never Let Me Go. Цю історію я читала першою, і вона мене найбільше вразила, тому що нічого подібного я раніше не читала. Хоча всі три книги мені дуже сильно сподобалися. Тут історія розповідається від імені дівчини Кет, яка є донором. Вона виховується в такому закритому привілейованому пансіонаті, в якому спеціально виховують донорів для того, щоб допомагати потім людям і боротися з різними хворобами. Тобто це така антиутопія, це дуже сумна історія, але тут автор піднімає теми кохання, дружби, звісно, але чи можуть донори мати душу, серце, чи можуть вони полюбити. Дуже сильно мені сподобалася ця історія, і тут дуже багато ілюстрацій, і всі ці ілюстрації, вони зображують те, про що йдеться в самій книзі. Вони дуже гарні, подобається мені такий стиль. І взагалі хочу сказати, що я завжди захоплювалася тими людьми, які вміють гарно малювати. Хоча сама я не дуже люблю малювати, ось, але я вважаю, що це просто неймовірний талант. Ось подивіться, як дуже красиво. Дуже гарна книга, до речі, тільки в цій книзі є ілюстрації. І вона мені дуже сильно сподобалася, така пронизлива, щемка і про якусь безвихідь, розчарування, але в той же час про велике кохання. І я вам дуже теж раджу почитати цю книгу. Так, і останню хочу показати вам книжку «Залишок дня», вона вже така трошечки менша. Вона відрізняється від двох попередніх, можливо, тому що тут історія розповідається про чоловіка, дворецького, який все своє життя працював у величезному маєтку дуже багатого лорда в Дарлінтон-Холі. І він ніби згадує уже на старості, згадує все своє життя. І тут у нас післявоєнна Європа і Перша світова війна, дуже багато історії, політики. Але сама історія у нас про чоловіка і про те, як він все своє життя присвятив своєму господарю, про професіоналізм і про вірність. Тобто слово гідність тут як основний із критеріїв справжнього дворецького. І ця історія мені теж дуже сильно сподобалась, вона піднімає досить багато тем, і я так розумію, «Залишок дня» для мене це як закінчення життєвого шляху кожної людини, коли вона може оглянутися назад, прожити своє життя і зробити якісь висновки, і шкодує вона про те чи не шкодує. Така досить теж емоційна історія. І за цю книгу Кадзуо Ішігуро отримав Букерівську премію в 1989 році.
Гарна історія, і загалом всі ці книги мені дуже сильно сподобались. Можливо, найбільше мені сподобалась «Не відпускай мене», тому що я її читала першою, і вона мене дуже сильно вразила своєю такою проникливістю і гарно дуже написана, мелодійно, так неспішно. Друзі, щиро дякую вам за перегляд цього відео. Чи читали ви що-небудь у цього автора? Якщо так, то пишіть, які ваші улюблені книги. Якщо нічого не читали, спробуйте хоча б одну його книгу і для себе зрозумієте, чи подобається вам манера написання цього автора. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Хай вам всім щастить!